Маньхуа, ще один шанс на кохання. Глава перша. Переклад та озвучка Hana Hitsugaya. Главушки будуть виходити кожен понеділок. Всім приємного перегляду. Ви хочете, щоб я вибачилася? Навіть не мрійте, я подам на вас до суду за домагання. Домагання? Домагання до вас? Подивіться спочатку у дзеркало. Ти виглядаєш як чоловік. Якби не моє добре серце, я би не допоміг тобі. І ти все ще стояла і кричала б на мене. Допомогли мені? Чи є в тебе хто, хто допоможе тобі? Ти збочинець, а стверджуєш, що добра людина. Подивимося, чи не поб'ю я тебе. Молоді люди, попрошу вас заспокоїтися. Лувей, гей! Ні, почекай, я повинна називати тебе малявка Лу. Я вже восьмого разу приходжу в поліцейський відділок, щоб забрати тебе. Ти моя боржниця. Сісі, послухай мене, на цей раз я не створювала проблем. Це той збочинець, він до мене приставав. Я не пропоную подібні послуги ні жінкам, ні чоловікам. Ой, йди сюди. Дядько Лю, мені так соромно, що я турбую тебе. Все гаразд, я вже звик до цього. Через цю дівчину хтось постраждав, а вона відмовляється вирішувати питання приватно. Тепер, коли ви прийшли, швидко переконайте її, не бути такою впертою. Я все поясню, і не треба переді мною вибачатись. Я точно не триматиму це в секреті. Це ви повинні вибачитися. Очевидно, що ви користувалися мною. Я просто боронилася. Сяовей? Лінсі, як ти? Цей збочений старий знайомий? Що за співпадіння? Якщо Сяовей тут, то він теж? Чи прийде він? Сяовей, ти вплутався у бійку, і на тебе хтось подав до суду. Ти перевершив мої очікування. Братик Хенк. Тинь, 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 тинь. Сісі, ти в порядку? Чому твоє обличчя раптово стало таким блідним? Я в порядку. Давай спочатку владнаємо ситуацію. Я маю швиденько вирішити це питання і поїхати звідси. Сісі, це її хлопець, він такий слабкий. Сяовей, я прошу у тебе вибачення від імені Вейвей. Ми компенсуємо твої медичні витрати. Чи не міг би ти зберегти це в таємниці заради мене?
Звісно, якщо всі згодні. Травма Сяо Вей як мінімум струс мозку середньої тяжкості. Він напав як вовк і навмисне завдав комусь болю. Бажаєте, щоб це було конфіденційно? Боюсь, що ні. Адвокат Панк, відвезіть Сяо Вея до лікарні для повного обстеження. А потім підготуйтеся до судового переслідування. Так, пане Шень. Почекайте, подати до суду? Зачекайте, будь ласка, пане Шень. Пане Шень, давайте поговоримо. Пане Шень? Міс, хто ви? Ми знайомі? Ви так хочете мене обійняти? Схоже на те, що ваш друг дуже важливий для вас. Я не хотіла. Шейнаньхен, що ти робиш? Єлінсі, ти зараз прикидаєшся невинною. Давай, про що ти ще хочеш зі мною поговорити? Чому ви подали до суду? Чому я не повинен судитись з ним? Сяо Вей мій брат, і він постраждав. Я хочу допомогти йому. Я вже вибачилась за неї. Чи можеш ти відпустити її заради мене? А, ти так турбуєшся за нього. Що ж, для мене вже більше немає можливості спустити це з рук. Ти шалено використовувала мене, а тепер благаєш? Шалено? У тебе що, пам'ять відбило? Це через тебе. Шиненхен, що ти хочеш? Дурне дівчисько. Що я захочу, залежить від тебе. Ти же пам'ятаєш, де знаходиться мій дім? Я сподіваюся побачити тебе у себе вдома завтра опівночі. Чи подам я позов, чи ні, залежить від того, чи зможеш ти мене задовольнити. Лінсі, ти маєш завжди пам'ятати про свою помилку.